Україна в рамках роботи 77-ї сесії Генеральної асамблеї ООН має намір надалі збільшувати коаліцію не лише для протидії російській агресії, але й для підтримки конкретних ініціатив.
Вот руководство Украины, сегодняшнее руководство сегодняшней Украины явно недружественное к нам. Это совершенно очевидное дело.
Про це в своєму коментарі розповів міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба, який очолює українську делегацію на Генасамблеї. Кулеба вказав, що Україна підтримує постійний діалог з європейськими та американськими партнерами. Нам потрібно і надалі збільшувати коаліцію не лише для протидії російській агресії, але й для економічної підтримки України, зауважив Кулеба. Йдеться про просування санкцій, постачання зброї Україні та функціонування Кримської платформи. Наш головний меседж насправді дуже простий. Ми всі в одному човні, і російська атака – це не лише атака на Україну, це атака на світоустрій, сказав Кулеба. Тож усі, хто хоче, аби в світі існували якісь правила, якась справедливість, мають об'єднатись навколо підтримки України, наголосив міністр. Тим більше, що Україна перемагає, а підтримувати переможця завжди приємно, додав Кулеба.
Вже другий день поспіль росіянам вказують, що їхнє місце лише на Росії. Одразу чотири країни, які межують з Росією, закрили для неї кордони. І тепер побачити пам'ятки Естонії, Латвії, Литви і Польщі можуть лише дипломати, як колись у Радянському Союзі. А доїхати до відпочинку десь в сонячну Європу можна тільки через Фінляндію, але вона теж не рада росіянам. Про ще більші обмеження для «ми тут ні при чому» розкаже Мирослава Танська-Вікулова.
Росіянам в'їзд заборонено. Відтепер вони офіційно не можуть приїхати до країн Балтії та Польщі за шенгенськими візами. Поштовх до такого рішення дала війна Росії проти України. Своєю забороною Естонія, Литва, Латвія і Польща хочуть підтримати нашу державу, а також убезпечитися від росіян, які можуть становити небезпеку для Європи. Яка країна видала громадянам Росії шенгенську візу, неважливо, навіть якщо вони захочуть транзитом потрапити до Центральної чи Західної Європи. Адже подорож до Євросоюзу – це привілей, а не права людини. І такими привілеями не можуть користуватися громадяни країни-агресорки тоді, коли в Україні катують людей. Така спільна позиція країн Балтії та Польщі.
Мы поддерживаем Украину, и мы считаем, что ситуация, когда идет война и россияне продолжают делать шопинг или отдыхать в Европе, ну, это недопустимо, мы не будем это поддерживать.
Ми підтримуємо Україну і вважаємо, що ситуація, коли триває війна, а росіяни продовжують їздити на шопінг, відпочивати у Європі, є просто неприпустимою. Ми це не підтримуватимемо. Я не вважаю це порушенням прав людини. Підтримка Путіна завжди була дуже великою, і ми не можемо шукати хороших росіян і відділяти їх від поганих росіян.
Мы не обязаны давать возможность любому, кто хочет к нам приехать, это обеспечивать.
Нас цікавить наша безпека, і важливо, щоб люди, які становлять для нас небезпеку, не приїжджали до Європи.
То есть это наше решение, это суверенное право любого государства решать, кто
Заборона діє для тих, хто їде до країни у подорож, через бізнес, щоб взяти участь у спортивних заходах чи просто проїхати транзитом. Але є винятки. Потрапити до країн можуть дипломати, а також громадяни Росії, які мають родичів у зазначених країнах. Залишається і можливість в'їзду з гуманітарною метою, наприклад, на похорон або для лікування тяжкого захворювання. Через Литву росіяни, як і раніше, зможуть потрапляти до Калінінградської області і назад транзитними потягами. Втім, дістатися до країн Європейського Союзу росіяни таки ще можуть. Фінляндія – єдина країна, що межує з Федерацією, не закрила своїх кордонів, хоча вже суттєво скоротила кількість виданих віз громадянам Росії.
Of course, there is a loophole, and the loophole is Finland. That is very true.
Звичайно, є лазівка, і лазівкою є Фінляндія.
But it's not entirely effective if Finland is not on board.
Не зовсім ефективно, якщо вона не бере участі в обмеженні, але це все одно краще, ніж нічого.
That is true, but it's still better than nothing. And for our security, I think when we can stop the people's flow at our borders, then it is already a better situation than we have been trying to convince Finland to come with us together, because they will be the sole entry point and they will be under a lot of pressure there.
2/3 російських туристів приїжджають через Фінляндію та Естонію до Європи. Отже, з нашого боку росіяни зазнаватимуть тиску і муситимуть їхати до Фінляндії. Ми намагалися переконати Фінляндію піти на цей крок разом із нами, тому вона буде єдиною, через яку росіяни можуть перетинати кордон. Я не розумію, чому фіни не закриють рубіж із Росією, але вірю, що вони змінять свою думку.
I don't understand why they don't do it, because in the words, I mean, the leaders of Finland have.
Естонія, Литва, Латвія і Польща стали першими країнами світу, які фактично заборонили в'їзд росіянам. А ще вони були єдиними, хто наполягав, що такі заходи має запровадити весь Європейський Союз. Та він виявився не таким рішучим і спершу вирішив лише призупинити спрощений візовий режим з ворожою Росією. Тепер для в'їзду громадянам Федерації в деякі країни ЄС треба збирати більше документів, довше оформлювати візу, платити значно вищий збір та робити це за суворішими правилами, ніж раніше. І хоча це не цілковита заборона на поїздки, однак вони стануть суттєво складнішими. А отже, залізна завіса дедалі нижче опускатиметься для любителів кривавого диктатора. Мирослава Танська-Вікулова, П'ятий канал.
Вы должны понимать, государство, эстонское государство, правительство не занимается разбиранием в том, какие россияне хорошие или плохие. Это лично очень мало нас интересует. Мы занимаемся защитой своей безопасности. Нас прежде всего интересует в данный момент поддержка Украины ради того, чтобы они выиграли эту войну, но не только. Потому что дело, простите, что это так, может быть, прямо вам скажу, но в моем поколении в политике в эстонской нету никакой веры больше в том, что Россия станет в ближайшие десятилетия нормальной страной, нормальной соседью для Эстонии.
В принципе, мы заинтересованы в том, чтобы вы проиграли эту войну. Мы хотим ослабить ваши военные возможности что-то делать на следующие десятилетия. Мы не хотим видеть вас, чтобы вы восстанавливали свою экономику. Мы хотим, наоборот, чтобы и санкции, которые ввели Запад, они уже начинают действовать. Мы видим, что они уже влияют и на способность воевать Российской Федерации. Они будут работать еще больше и больше. Мы откажемся от российской энергии. Нам абсолютно все равно, вернутся ли в Таллин российские туристы или не вернутся. В принципе, то, что сказал министр иностранных дел Эстонии, мы их здесь не ждем. То есть это совсем другая игра. Мы себя здесь чувствуем, в принципе, можно сравнивать как Израиль, который в какой-то момент видел себя окружен просто арабскими странами, которые хотели уничтожать Израиль. Потому что мы смотрим, что делает ваша власть, и мы слушаем, внимательно читаем, что говорят не только Путин, а Патрушев, Герасимов, ваш Медведев, все вот эти ваши представители России, во имя которого они сейчас воюют, убивают людей в Украине. Вот это вот наша позиция. Нам, в принципе, ну, скажем честно, довольно все равно, какие там живущие в России русские хорошие, какие из них плохие. Это не наш бизнес.
Люди, которые убедили президента Путина, что спецоперация будет эффективной, короткой, по мирному населению бить не будем, только зайдем, Росгвардия, там, кадыровцы все наведут порядок и так далее. Вот эти люди, ну, просто подставили всех нас очень сильно.
Но эти люди есть, вы уверены в этом?
Ну, конечно, есть. Президент же не сам как бы сидел и думал, дай-ка я начну спецоперацию. Кто-то приходил, говорил, что украинцы сдадутся, разбегутся, все в Россию попросятся. Кто же это ему говорил все, в конце концов, да?
Да и на телевидении говорили, Андрей Владимирович, ну что мы не знаем?
Пусть разбирается, да. И здесь говорили. Мы подошли к черте, за которой надо вот просто понимать простую вещь. Победить Украину теми ресурсами, которые сейчас Россия там пытается воевать в режиме колониальной войны, да? Контрактники воюют, там, значит, ЧВК и так далее, мобилизации нет, да, так сказать, ну нет.
За риторикой следите.
Ну, это невозможно абсолютно, потому что российской армии там противостоит вообще сильная армия, которая по полной программе поддерживает сильнейшие в экономическом, технологическом отношении государства Европы, да, в частности, и Америка.
То есть вы предлагаете мобилизацию провести, военную мобилизацию, не мобилизацию там сознания или экономики?
Вот. Слушайте, вот я могу сказать следующее. Мое предложение вы знаете. Начать переговоры о прекращении войны и перейти к политическим вопросам.
Понятно, да. Вы с Николаем Игоревичем это постоянно.
Вот что надо делать.
Давайте, Сергей Михайлович, да.
Сергей Михайлович.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.